Всім доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо викопку саджанців. Вже викопали чималий кусок. От, залишилось на черзі от у нас абрикос. Абрикос копаємо. Хотів би вам показати. В даному випадку це саджанці абрикоса сорту Сульмона. Сульмона — це сорт середньопізнього терміну достигання. Достигає він десь в кінці липня, початок серпня. Абрикос, чим він характерний, має дуже чудові смакові властивості, надзвичайно смачний абрикос округлої форми, от, ярко забарвлений. От, ну, які якість саджанців? Дивіться, по-перше, можете спостерігати, от, що випадів саджанців майже немає. Тобто це вже говорить про те, що саджанці якісні. Далі бачимо саджанець кронований. Висота саджанця, ось там видно трактор, і от вони по верхню дугу трактора десь 2-2,5 метри заввишки. От, і має гарну розвинену кореневу систему. О, ось так. Ось так забрати. Ось така коренева система цього чудового саджанця. Щеплені у нас жарделі. Кого цікавлять, будь ласка, звертайтесь, є посадковий матеріал. Ось так вони виглядають. В'яжемо їх в пучки ми. От. І складаємо в борти. Ходімо, зараз покажу, де, як воно в бортах. Тут залишився незібраний ще наш фубракс. Бачимо, як він чудово набрав забарвлення, став таким рожевим хлопцем. Рожевий фубракс. Так, ходімо далі. От, і ось так ми їх прикопуємо в такі канави. От, складаємо, проливаємо, маркеруємо. І вони вже готові для відгрузки. Так, тут ще груша замовлена, але не забрана. Тут груша, абрикос. Так що так, кого цікавить, ще є вибір посадкового матеріалу. Звісно, перелік вже звузився, так як багато, багато саджанців замовлено. От, але якщо вас буде цікавити, то є ще з чого вибрати. Будь ласка, звертайтесь. Тут от викопані ще яблуні трохи. Ось це от Голден.
От. Ну а ми продовжуємо копати. Дякую всім за увагу. До побачення.